Кажуть, е, Росія буде пручатися до останнього. І як е, я коли оце сл- е, е, чую, я кажу: ну от Трамп прийшов до влади, сто днів е, буде відзначатися, і, як то кажуть, приїхали. Тобто ми обговорюємо, і е, е, європейці е, кажуть про свою опозицію цим речам, е, як про величезне досягнення. Ну це, як то кажуть, е, якщо б це реалізувалося, то це були б умови не просто часткової, це повної капітуляції України. І не треба забувати, що всього е, кілька років тому, рік тому, Макрон казав про те, що як ми можемо допустити е, територіальні поступки з боку України. А зараз вже європейці, е, ну, це не озвучують, але в принципі ми знаємо, що з різних джерел вони е, вважають це, ну, як то кажуть, fait accompli, що це трапиться, тільки е, говорять про те, е, в якій формі і як це буде реалізовано. Тобто всім нам треба розуміти, що ситуація дійсно є критичною.